Роль ен ка ер ка пе в системі державного управління. Чи, от, і друге питання підряд, щоб відразу ви змогли. Якою вона повинна бути в тій моделі, яку ви бачите?
В терміні ен ка ер ка пе один президент попередній наробив стільки дурниць, блін, що, в принципі, розгрібати буде треба дуже багато, але нинішня команда навіть не розуміє, як розгрібати, бо якби хотіли, прийшли би давно, я б їм розказав. Вони ще більше поглибили цю проблему. Дивіться, там в, в цьому терміні є ен ка, Національна комісія з регулювання, Е і ка пе, енергетичного ринку та комунального.
І комунальних, да.
Це абсолютно різні речі. І я створював мій законопроект, і я багато років доклав створення ка пе для регулювання комунального ринку, комунальних послуг.
Комунальних послуг. Окремо енергетики, да.
Першу чергу, безумовно, вона ж існувала так до, до чотирнадцятого року, поки не прийшов гетьман і почав рубити там.
Абсолютно. Я пам'ятаю, ен ка ер е, да, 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 да.
Хто йому це розповів? Це ще раз, це окремо, окремо. Це біди наробив стільки разом зі своєю командою. Так от, що мало робити ка пе, регулятор? Він мав на центральному рівні досліджувати, контролювати все, що відбувається в системах комунальних міських теплопостачання, водопостачання, тобто поки вони монополії, вони ж до сих пір монополії, тільки локальні, да?
Mm, да.
І не давати в тариф засовувати повітря, сміття, краді... ну, я, я абстрактно, крадіжки, схеми, а примушувати займатися місцеві органи влади модернізацією своїх мереж, вкладатися в мережі, щоб скорочувати витрати, модернізувати котли, щоб підвищувати ка ка де, займатися модернізацією систем теплопостачання індивідуальних теплових пунктів до, і до квартир доходити, бо це все ж було в одному ланцюгу, розумієте?
Ну, зрозумів, да, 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 да.
Але не за рахунок хабарів, а за рахунок інвестицій. Тобто це тарифний контролер в інтересах споживача. Ось так воно мало бути. І цим комісія займалася до чотирнадцятого року, поки не прийшов один там президент, ліквідував дві комісії, створив одну. І я і зараз наполягаю, що ця комісія вкрай потрібна, і це помилка і злочин була, коли на минулі роки передали все тепло, воду туди на місця.
Угу.
Центр сказав, все, ми ні до чого справи не маємо. Люди біснуються, бо вони бачать, що їх грабують, але немає жодного державного органу, який мав би повноваження сьогодні захистити людей. Вони відписки пишуть, але тримають в назві це ка пе, бо це їм дозволяє штатну чисельність тримати і, відповідно, заробітну платню собі не, непогано, по сто п'ятдесят тисяч там на місяць виплачувати членам ен ка ер ка пе.
І це, до речі, з тарифа.
Це, це з наших з вами платежів, які закладені в тариф.
Платежів з наших з вами платежів.
Тобто ми з вами утримаємо той орган, який нас не може абсолютно захистити і щось корисне зробити ані в теплі, ані в воді. Тепер Е – енергетика. Дійсно, національні регулятори в енергетиці є практично в кожній країні світу, е, бо там є енергетика, е, але по-різному вони називаються, вони можуть бути департаменти в структурі міністерства, можуть бути окремі. Е, Про що там йдеться мова? В енергетиці присутні так звані природні монополії. Природня – це не тому, що вона природою створена, це якщо російською е, переводити естественна монополія. От дуже уважно мене слухайте, будь ласка. Це не природою создано, це людьми, але що таке естественна природня монополія? Це такий стан ринку, коли суспільству не треба два об'єкти тримати, не треба нам дві теплотраси тримати, нам достатньо однієї. Ну, на місто, ну, умовно, ви розумієте, в однотрубному там обчисленні.
Да, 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 да.
Або один водоканал, або одна лінія електропередач, а не десять поруч, щоб там конкуренцію. Да? Ну, тобто, виключно з точки зору надійності, вони є монополіями природними, і тому вони регулюються спеціальним чином і з точки зору тарифного регулювання, і з точки зору надійності, контролю за надійності, за інвестиціями, за модернізацією і за підключенням. Розумієте? Оце принципово.
Да, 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 да.
Бо якщо нас сам на сам лишити з газопостачанням чи з електропостачанням, то ви ж розумієте, захочете ви е, свій будинок під, підключити, він вам влупить там мільйон гривень і скаже, а чому? А тому. І тому цей орган регулює спеціальним е, спосіб оцю природну монополію, щоб там не було зловживання е, її монопольним становищем, яке закладено в її існування. Воно зараз намішано все в одному. Цьому ен ка ер ка пе мій колега пан Герус разом з такими ж колегами, дуже відомими енергетиками, які в енергетику прийшли, вибачте, з інвестбанкірів, там де гроші, ну спекулянти, спекулянти, просто спекулянти. Вони створили його головним органом, який, по суті, кришує всі, всю торгівлю, цю пер, спекуляції, продаж, перепродаж, правила роботи ринку і так далі і тому подібне. І цей орган на сьогодні абсолютно неефективно довів це результатами і успіхами в лапках на газовому ринку. Там повний провал. Market failure, якщо переводити, тобто помилка ринку. Немає ринку газу, і це ен ка ер ка пе дуже багато для цього зробило. І такі самі проблеми величезні на енергоринку, бо вони сьогодні закумулювалися в величезних боргах, нерозрахунках і в хаосі. Тому ось така моя оцінка, що це ен ка ер ка пе робить в Україні. Ну точно щось, що не йде, на жаль, на користь Україні і українців.